Доброго дня. Ми були запрошені, точніше напросилися на з'їзд суддів цього тижня. Ми це представники люстраційного комітету Єгора Соболєва, для того, щоб послухати людей, які приїхали на, на всеукраїнський з'їзд суддів, і зрозуміти, чим вони дихають, а чи чують вони суспільство, чи взагалі вони зрозуміли певні меседжі, які ми тут їм посилали від, від самого початку Майдану і так далі і тому подібне. Ну, мушу вам сказати, що враження склалося не найліпше. Е, з'їзд тривав е, два дні, четвер і п'ятницю. Так от у четвер е, основне питання, е, яке ми дуже чекали і хотіли побачити, як вони на нього зреагують, це було питання звільнення суддів Конституційного суду. Я нагадаю всьому товариству, про кого йде мова. Це є ті люди, які наділили свого часу Януковича всупереч закону, всупереч всій юридичній науці і практиці всього світу. Вони його наділили диктаторськими повноваженнями, спочатку давши йому е, е, значить, можливість сформувати е, в парламенті більшість під нього е, ті, е, ті, е, тушками, а не фракціями. А після того взагалі відмінивши дію Конституції, я кажу, ще такого не було в світовій практиці, щоб е, Конституційний суд відмінив Конституцію, підмінивши собою парламент. Так от, е, одна із перших постанов, е, коли е, Майдан е, переміг, одна із перших постанов е, Верховної Ради була звільнити цих е, суддів, е, цих е, тітушків у мантіях, які е, зробили цей злочин, звільнити їх з роботи і почати слідство. І, але оскільки такого, таких повноважень Верховна Рада сама по собі не має, вона доручила це зробити з'їздові суддів. І от кілька днів тому нарешті цей з'їзд зібрався, і це було одне із питань порядку денного. Що ви думаєте, зробили судді? Вони його зняли без обговорення. Питання не обговорювалося взагалі. Вимоги суспільства, Майдану, Верховної Ради начхати. Просто зняли з обговорення. Ну, е, е, оскільки нас не дуже хотіли чути перший день, то наступного дня довелося втрутитися четвертій сотні Майдану і правому сектору. Е, трошки, очевидно, ми привернули їхню увагу суддів, і вони почали просити, ми почали просити вже і від нас Якоїсь реакції, що б ми хотіли зробити і, і так далі, для того, щоб ситуація змінилася. Е, значить, врешті-решт, правдами, неправдами, але у резолюцію з'їзду було поставлене питання про те, що новообрана Рада суддів має розробити механізм звільнення суддів Конституційного суду, і наступний, на наступний з'їзд це питання все ж таки буде поставлене, і їх нарешті звільнять, і повірте, ми з них не зліземо доти, доки це не станеться. На вівторок ми домовилися з новообраною головою Ради суддів України зустрітися ще з кількох питань, зокрема із цього питання. І друге питання – це корупція в судовій владі. В нас є дуже конкретні пропозиції, як можливо це, це змінити і дещо зменшити той рівень корупції, який на даний момент існує. Ми дуже сподіваємося, що нас почують. Якщо ви хочете мою особисту думку, то обрали дуже гідну жінку на прізвище Симоненко з Верховного, Верховного суду, і вона оголосила, що вона готова до співпраці. Тому ми сподіваємося, що це, це станеться, і це тим, чим я займатимуся наступного тижня. Але якщо ви хочете загальну картину, то мушу вам сказати, що без закону про люстрацію, і, зокрема, про люстрацію суддів, ми далеко не підемо. Вони вже оговтали після першого переляку, вони вважають, що вони зможуть втриматися на своїх посадах попри всі ганебні вчинки і неправосудні рішення, які вони приймали і приймають за гроші, під тиском адміністративним, суд, значить, прокурорським і так далі. І що чимало з них мають зрозуміти і усвідомити. Я не знаю, яку частину з них слід звільнити. Можливо, є в нас така думка всіх, або майже всіх. Можливо, ви знаєте, можливо, навіть в тому не буде потреби, якщо вони відчують, що в країні нові правила гри. Можливо, вони зможуть ще працювати, але без закону про люстрацію ми нікуди не зможемо зрушити. Тому е, в, у Верховній Раді на сьогодні є кілька варіантів такого закону. Е, один із варіантів десять днів тому переданий президентові. До речі, йому ми е, сказали, що ми даємо двадцять один день для того, щоб він за цей час вніс цей закон і так далі. Ми вважаємо, що зараз це його обов'язок. До речі, є вже деякі парламентські сили, які готові взятися за проведення через парламент цього закону, але ми не хочемо, щоб це була якась одна парламентська сила. Ми хочемо, щоб це походило від президента і щоб він згуртував парламент навколо е, е, питання, яке абсолютно нагальне і є вимогою суспільства.
Тому, з вашого дозволу, е, якщо це не станеться найближчим часом, я попрошу е, вашого дозволу знову прийти сюди і сказати, в який день ми організуємо велик, велику ходу до адміністрації для того, щоб президент зрозумів, що суспільство цього вимагає. Не групка авантюристів, так як на нас дивляться і так як про нас говорять судді, а це вимога суспільства. Дуже вам вдячний. Слава Україні!